А Садовому і його заступника хто здатен задати запитання? Хто з земельної комісії з депутатів дав запитання? Взагалі з депутатських фракцій хтось запитався? Андрій Іванович, ви робите з себе, з Лаврика, з Березюка образ таких святих і божих разом з Вікінгом, будівельною компанією, житловим комплексом. Не суть. А ви провели аудит по Винниківських і Брюховицьких землях, скільки там вкрадено? По Рясна Руській, куди справи позаглухали? Відчепилися від Андрія Івановича по індустріальному парку, і у нього стало все добре. Повиділяв прокурорам, працівникам С Б У, працівникам М В С квартири від міської ради, і все знову гаразд, не треба аудити проводити. Долю віддали, чи що відбувається? Ну, зрозуміло, Садовий, Лаврик, Березюк. Мені там в цій трійці все зрозуміло, на мою думку, знову ж таки повторююсь, там фінансову складову, як <clears throat> взагалі е, управління стратегічних розслідувань цією трійцею мало б займатися, тому що фінансовою там складовою займається е, Лаврик Олег, е, ідеологічною так званою зовнішньою стороною займається Березюк Олег, і Андрій займається Садовий управлінською теж зовнішньою стороною. І, власне, на мою думку, це ознаки організованого злочинного угрупування. На думку управління стратегічних розслідувань, організоване злочинне угрупування, я не знаю, в них там під Києвом якийсь дядько з гранатометом вісімнадцяткою, а то, що тут під прикриттям наданих повноважень громадянами для ведення устрою в місті крадуть десятками, а деколи й сотнями гектари земель там по Винниках, по Брюховичах і далі розкрадають, цього ніхто не бачить. А як так відбувається?